Вітаю вас, мої дорогенькі. І таке запитання. Єврокомісія повідомила, що рамки переговорів про вступ України до Є-, до Є С ухвалять у березні двадцять четвертого року. У звіті, оприлюдненому Є, Є, Єврокомісії, зазначено, що Єврокомісія рекомендує, або, аби Єврорада ухвалила переговорну а, рамку після того, як Україна ухвалить такий-то законопроект, виключить з закону про запобігання корупції, там багато чого, ухвалить закон, який врегулює лобіювання та європейсь... за європейськими стандартами, ухвалить закон, що стосується решти рекомендацій Венеціанської... Ой, так, де перескочило? Ось, Венеціанської комісії, там про меншини, там про медіа, про освіту, про державну мову і тому подібне. Запитання. Задаємо питання. Чи виконують, чи подадуть цей звіт, чи зробить наша влада все, що від неї требує Єврокомісія? Ну, тут, ви знаєте, печалечка. Але видимість будуть создавати, що щось роблять. Будуть е, робити видимость, да, можливо, навіть, знаєте, такі висказування, ну, як Зеленський любить, вийти на публіку втретє, сказати, що ми починаємо виробництво зброї, і ніяк воно не розпочнеться, або ще щось, ну, таке дуже-дуже щось гучне. Я не йду на вибори. Перед цим усім розкри... роз... е, кричався, що йде на вибори, як він може Україні. Розумієте, людина, і, і, і це слухає вся, не тільки вся Україна, весь світ. Як людина суперечить сама собі. Ось, тут, оце тут ось ця ж сама ситуація. Я не бачу, що тут щось буде виконано. Якщо, то, можливо, ну, сорок відсотків з того, що від них требують. Тепер давайте подивимося, чи світить нам на сьогоднішній день а, вступити до Є С. Ну, ви знаєте, наробили ми всякого шуму і скандалу. Тут треба настільки все спочатку починати і все правильно робити, тобто переробляти. Але, дивіться, <laughs> ця карта так і каже. Переробляти. От я вже тут сказала, ще не бачачи це. Отут я вже побачила, що треба переробляти, бо тут трошечки так, знаєте, Дуже прицільно на нас дивляться по цій карті. Нам дають стільки поблажок. Зробіть вже. Ось. Дають, зробіть, зробіть, доведіть це до ладу. Тут робити, тут треба спочатку починати. Ось, і ця карта теж каже, трансформація, тобто все треба переробити, те, що вони, якщо вони щось робили до цих пір. Ось, тоді нам світить щось. І то це ще не стопроцентно, тому що це тільки четвірка жезлів. Це не є шестірка жезлів або десятка кубків. Розумієте? Якось так. Ну, все рівно, ви знаєте, я все рівно бачу, що ми вступимо. Ми вступимо, але в мене таке враження, буде інший е, імператор. <laughs> Не імператор, тому що тут король жезлів. Ось, буде інший е, цей. Тут, наприклад, король кубків, так? Тут король жезлів. Інший. Ні один, ні другий не підходить. Ну, оцей може підійти до Зеленського, так? Ну, тут швидше, що буде інша людина. Якась, ем, хоча і цей підходить до Зеленського, він любить дуже на публіку. І цей теж. А, таке враження, що, а, можливо, буде інший цей, не імператор, як то, президент. Ось туди у нас світить, що нас приймуть. Карти показують, що приймуть. Коли це буде, я вам не скажу, але в кінці кінців нас приймуть Євросоюз. Але це може бути не так скоро. Нам все рівно, навіть, ви знаєте, у мене таке враження, навіть щось буде не вистачати. Можливо, навіть всіх територій ще вистачати не буде. Ось таке в мене йде. Дивіться, в мене йде таке, можливо, що буде інший, що при Зеленському цього може не ста-, може не статися. І може, що а, зроблять нам ніби як поблажечку, що не всі, ну, хоча це та навіть і в НАТО. А, ну, у мене йде така інформація, я не буду зараз розсуждати своє, я скажу те, що я думаю. Тобто, може бути, що буде інша людина при владі і не з усіма територіями. Тобто, ще не повернуться наші території назад. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!